Вітаю всіх. Радий всіх вас бачити. Зараз всі гаджети треба достати, клікери. Так, начебто все. Я помолюсь, ви залишаєтесь на своїх місцях. <clears throat> Боже, дякуємо Тобі за Христа, дякуємо Тобі за цей вечір, за те, що маємо таку можливість чути Твоє Слово. Прошу, Господи, щоб Ти поблагословив це Слово, щоб Ти підкріпив Духом Своїм Святим. Дуже потребуємо Тебе, хочемо почути, хочемо, Господи, насолодитися Тобою. Кажи нам, щоб ми, Господи, змінювалися, щоб ми були схожими на Христа. Любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вітаю всіх. <clears throat> Проповідь називається «Благодать, яка навчає». Я прочту наш основний текст. <clears throat> Це уривок з Титу. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча благодать Божа. Вона навчає нас, щоб ми відреклися безбожності, світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Говори і заохочуй, викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував. Я нагадаю, це друга проповідь у серії з цього уривку. Перша проповідь була, ми з вами роздумували за благодать, яка спасаюча, як Христос спасає нас від того, як гріх має на нас не просто вплив, а від Божого гніву, тобто без кари Божої, що Бог нас звільняє від цього. І сьогодні ми приходимо до другої частини, це дванадцятий вірш. Да, оцей вірш «Благодать навчаюча». <clears throat> Цей аспект Божої благодаті стосується не просто нашого спасіння, а нашого освячення в цілкому, тому що це процес постійний наших змін, коли ми не просто нашими, нашою поведінкою, а перш за все, коли ми змінюємося нашими характерами і схожими стаємо на характер Ісуса Христа.
Тимур Расулов каже так: благодать – це не лише початок нашого шляху з Богом, але й постійний супровід. Вона не залишає нас у стані духовних немовлят, а допомагає зростати до зрілості. <clears throat> І ми з вами сьогодні розглянемо такі три основні тези. Перша – це благодать допомагає нам зректися гріха. Друга – благодать вчить нас жити благочестиво. І третє – як нам зростати в цій благодаті. На кожній тезі ми будемо зупинятися, щоб пізнавати глибше наше розуміння. Також будемо звертатися до Слова Божого та будемо, я буду використовувати міркування Божих мужів, які нам будуть у цьому допомагати. <clears throat> І перша теза – благодать допомагає нам зректися гріха. <clears throat> Апостол Павло чітко говорить, що благодать навчає, щоб ми, зрекшись безбожності та світських пожадань. <clears throat> І ці дві категорії, які дійсно показують нам про нашу зіпсованість. Що таке безбожність? Це коли людина живе, ніби Бога не існує. І якщо ви задасте це питання людині віруючої, то, як правило, вам скажуть, що це людина, яка ігнорує, ігнорує Божі заповіді, Його закони та Божу славу. І це дійсно так. Але як це виглядає практично? І іноді ми можемо думати, що це стосується, знаєте, таких ярих атеїстів, які все заперечують, які там дулі тикають в небо, але це невірно. У наш час безбожність виявляється через відкидання або ігнорування будь-яких моральних принципів, які ґрунтуються на вірі в Бога. Як це? <clears throat> Люди часто шукають сенс свого життя у матеріальних речах, благополуччі або задоволення своїх бажань. В світі звучить зараз така проповідь, можливо, ви чули таке слово гедонізм. Це коли направлення та сенс життя людини, ну, напрямок, ради своїх бажань, ради задоволення. Все ґрунтується і кружиться навколо цього. Ще також у сучасному суспільстві існує друг... інший культ безбожності. Це коли людину ставлять в центр, як фігуру всього. Можливо, ви чули таку пісню «Вокруг тебя весь мир кружит».
І за таким принципом люди намагаються зробити людину Богом. Коли в центрі не Бог, а людина, і їй віддається вся слава. Людина начебто стає автономною, начебто, і не потребує ніякого зв'язку з Богом. І така ідея приводить до того, що люди перестають шукати Божої волі і починають покладатися на свої власні сили, плани та бажання. І цей індивідуалізм, що виражається в словах «я сам собі пан, я сам собі творець». І це є, на мою думку, саме зараз основний прояв безбожності в наш час. У цьому контексті людина може звертатися до Бога тільки як до корисного інструмента для досягнення своїх цілей та бажань. Але не вірить, що Бог є єдиним і суверенним Господом її життя. Люди часто кажуть, Бог Богом, а життя життям. Жити же якось треба. Або, наприклад, кажуть, ну давай, добре, давай мені свого Бога, хай приходить моє життя, але робить тільки те, що я хочу. От такого Бога я хочу, якого я буду контролювати, іншого ні. Томас Бостон каже так: гріх – це бунт проти Божої влади, що виражається в тому, що людина намагається стати само собою, заміщаючи Бога. І цей бунт не завжди відкритий або грубий. Іноді він дуже тихий і навіть гарно замаскований. Наведу ще один приклад такої безбожності. Звичка грішити і не каятись. Це ще один приклад такої, знаєте, тихої безбожності. Це коли віруюча людина допускає гріх у своєму житті і не шукає справжнього покаяння. Вона може навіть звикнути до певного гріха, що поступово проникає до його повсякденного життя. І навіть перестає людина відчувати провину за цей гріх. Це може бути егоїзм, залежності, нечесність, пихатість, ну і так далі і тому подібне. Людина може продовжувати жити в цьому гріху, не звертаючись до Бога за прощенням, і при цьому залишатися зовнішньо релігійною. У цей момент людина фактично живе так, ніби гріх не, не впливає на її стосунки з Богом. І це є проявом безбожності. Вона може ходити до церкви, молитися, але без справжнього покаяння, без зміни серця. Ще одна цитата Томаса Бостона. Якщо ти не борешся з гріхом у своєму житті, ти, факти, ти фактично береш сторону гріха, і це є формою відкидання Бога.
Також людина віруюча може тихо, але проявляти безбожність в таких ситуаціях, коли людина зовні може, знаєте, навіть виглядати такою релігійною, благочестивою, але її серце не шукає Божої волі. І вона не покладається на Бога в своєму життя практично. І знаєте, така безбожність, вона неявно так проявляється через відкриті гріхи, там, як п'янство чи наркотики. Але вона може бути набагато небезпечніша через свою приховану природу. Це внутрішня відстороненість від Бога, коли людина живе, ніби Бог не є реальністю у її повсякденному житті. Наведу приклад. Життя без молитви. Або технічний релігійний обряд. Це тоді, коли людина приходить до церкви з автоматичними дійствами, не задумуючись про глибину стосунків своїх із Богом. Вона може співати псалми, слухати проповідь, навіть приймати причастя, але її серце не шукає його волі. Наприклад, коли людина приймає рішення, які йдуть у розріз з Божими законами або заповідями. І вона переконує себе, що це для її добра та щастя. Це може бути вибір стосунків, бізнесі, кар'єрі, відношенні до грошей. Вона може навіть сприймати це як Боже благословення, але не шукаючи в молитві вказівки у Бога, не читаючи Слово, не спілкуючись з братами та сестрами, як вони дивляться на цю ситуацію. Безбожність – це коли наше серце вибирає те, що Бог заперечує, і це виявляється в наших рішеннях і поведінці. Чи розпізнаєте ви гріх у своєму житті? Чи є щось, від чого ви не можете звільнитися? Зверніться до Бога. Другий аспект, про який говорить апостол Павло, щоб відреклися світських пожадань. Я назвав це рабство пристрастей. Світські пожадання – це будь-які бажання, які суперечать Божій волі. Це можуть бути як і наші гріховні залежності, але і так і як жадібність, гордість, цинізм, розбещеність, блуд, порнографія. Апостол Іоанн попереджає нас у першому Іоанна, адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця.
а від світу. І алкоголізм і наркоманія є яскравими прикладами цих пожадливостей. Людина шукає задоволення, але ці пристрасті її поглинають, і людина стає рабом своїх пристрастей. Ці пристрасті буквально становляться її рабовладільцями. Да? Я собі час від часу нагадую про це, коли я знаходився у гріху, на що я був готовий ради того, щоб піти, щоб отримати це задоволення. І знаєте, я всіх навколо себе запевняв, що в мене все окей. І ви знаєте, я навіть сам в це вірив, але все було не окей, да? Все було дуже погано, деградація. Джон Олен пише так. Гріх – це жорстокий тиран, він спокушує нас обіцянками свободи, але приводить до неволі. Як благодать звільняє нас від гріха? Але я хочу спершу зазначити, що благодать не робить. Благодать не робить нас сліпими до реальності гріха, до очевидних речей. Бо є такі дві крайності. Перше, це коли я бачу реальність гріха і починаю її заперечувати. Я заперечую собі, заперечую іншим. Я навіть часто чую такий у нас вислів. У мене все в ажурі. А все далеко не в ажурі, а в гріху і в бунті проти гріха. Це перша крайність. Друга крайність, що це коли я розумію і бачу суть гріха, його реальність, його руйнівність, і це починає мене знищувати. Людина уходить у депресію, та це починає демотивувати жити ради Христа. Так ось, якщо людина впадає в одну з цих крайнощів, то людина згубила саму цю противагу з гріхом. Зараз поясню. Тобто її відносини з Христом будуються не на вірі, не на благодаті. І якщо ці відносини з Богом будуються, наприклад, частково на вірі, частково на благодаті, то людина буде схильна впадати в одну з цих крайнощів. Благодать як бронежилет, який водночас показує мені реальність гріха, але дає мені захист і силу для боротьби з ним. Ця благодать відкриває мені очі на небезпеку гріха. Вона відкриває мені його оманливість. Благодать нагадує, що гріх несе смерть, але при цьому всьому вона захищає мене, щоб я не став жертвою цієї атаки.
Благодать охороняє моє серце від звинувачень та нападків сатани, навіть коли я впав, тому що я знаю, що я, де я буду прощений, де мене прийнять з любов'ю. Як бронежилет витримує удари, так і благодать бере на себе тягар гріха, коли я довіряю Христу. Вона дає мені силу стояти проти спокус, не лише викриваючи, але й даючи силу, щоб я мог стояти та перенести їх. Хтось з богословів сказав, благодать Божа – це те, що не лише бере, це те, що не лише бере гріх із наших плечей, але й додає нам крила, щоб ми могли злетіти над ними. Апостол Павло пише по-іншому в Слові Божому. Гріх більше не буде панувати над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Пам'ятаєте притчу про блудного сина? Благодать відкриває для нього його становище. Він знаходиться не просто в печальному положенні, да? Він загине, але благодать повертає його до батька, де він знає, де він буде прийнятий. Благодать прощає і сприймає його з радістю. Другий аспект, чи теза, благодать вчить нас жити благочестиво. Благодать не лише допомагає залишити гріх, але й веде нас до нового життя. дванадцятий вірш, де апостол Павло описує його трьома ключовими рисами. Слово «чесно» передає зміст як тверезість. Друге – це праведність, і третя риса – це побожність. Тверезість означає контроль над своїми думками, бажаннями, діями. Вона протиставляє життю, керованому пожаданнями та пристрастями. Це самодисципліна не тільки в поведінці, а також самодисципліна на уровні серця, на уровні моїх думок. Про що я думаю навіть зараз, коли сиджу тут. Пам'ятаємо, да, ми пленяємо всякое помышление, противостоящее против познания Христа. Ми відповідальні, іншими словами, за свої думки. У сучасному світі тверезість важлива, адже нас атакують розваги, спокуси, брехливі ідеали та ідеї цього світу. Тому важливо мати біблійне мислення. Можливо, ви чули у нас у церкві таке, такий вислів – мати біблійні окуляри. Це дуже важливо. Тимур Расулов пише так: тверезість – це здатність бачити речі такими, якими вони є насправді, через призму Божої істини, а не через ілюзію світу.
Праведність. Праведність – це наші горизонтальні відносини, відносини з людьми, коли я чесний, коли я добрий, коли я виявляю цей прояв любові до ближнього. Як пише пророк Міхей, ось чого вимагає від тебе Господь, щоб ти чинив справедливо, любив милосердя і ходив смиренно з Богом. І праведність – це не наша власна заслуга, це заслуга Христа. І це наш єдиний фундамент і наша надія на прийняття перед Богом. Третій аспект – це побожність. Це серце, яке шукає у всьому Бога. Це молитва, вивчення Його Слова. Це коли я знаходжусь не просто в церкві, а я служу в церкві. Це прагнення Його волі в усьому. І благодать не залишає мене в беззахисному, беззахисті перед гріхом, а вчить його зброю для переможного життя в Христі. Запитання до кожного з нас. Чи живу я тверезо, праведно, побожно? Якщо ні, що мене стримує? Третя теза на сьогодні. Як нам зростати в благодаті, яка нас навчає? І перед тим, як ми підемо до цієї тези, потрібно нагадати собі одну істину. Але давайте будемо чесними. Я впевнений, що у кожного, у кожного в цьому залі є приклади, коли ви були, коли ви намагалися змінити іншу людину. Можливо, ви навіть казали цій людині за її поганий характер, або натякали, або навіть ви не один казали цій людині, можливо, багато людей, і то дійсно цій людині потрібно задуматись, якщо говорить про це двоє, троє, да? Але чому людина починає заперечувати це? Чому вона протистоїть цьому? <clears throat> Щось всередині заважає цій людині побачити правду, тому що вона живе не в реальності. В суті, вона не розуміє, хто він є, хто він є насправді, хто він і хто взагалі така людина. І він вважає себе кращим, чим є насправді. Ми вважаємо себе кращими, ніж є насправді. Тому зростання в благодаті відбувається через два процеси. Перший процес – це пізнання, хто такий Бог. Другий процес – це пізнання про, про людину, хто я є насправді. Можливо, ви бачили вже цю картинку.
Верхня рисочка – це пізнання благодаті, нижня – пізнання гріха. Коли ми бачимо Бога точніше, а точніше Його святість, відбувається автоматично інший процес. Я бачу, який я є насправді, який я є в своїй суті. Але чому ми іноді буваємо такими сліпими, наприклад, до частини свого поганого характеру? Тому що в деякій мірі ми не побачили Бога. В сенсі не побачили стандарт святості. Ви чули таке, такий вислів? Все порівнюється в порівнянні. До речі, це улюблений вислів моєї тітки. Так ось, <clears throat> наприклад, якщо я думаю, що я терпелива людина, скажіть мені, будь ласка, з ким я себе порівнюю? Правильно, з іншою людиною. Але якщо я розвертаюся і дивлюся на довготерпіння Ісуса Христа, то, вибачте, я психопат. Все пізнається в порівнянні. І тому, якщо ми себе порівнюємо з іншими людьми, це хибний шлях. Коли я порівнюю себе з іншою людиною, в деякій мірі я собі подобаюсь. Але коли я повертаюся до Христа, то я бачу свою сутність. І зростання благодаті відбувається через два ці аспекти. У міру того, як я бачу святий стандарт, я розумію, хто я. І тут же благодать стає більшою. Благодать, яку мені вже явили, тому що Бог будує зі мною відносини. Хто такий Бог і хто така людина? Тільки так, на мою думку, ми зростаємо у благодаті. Пам'ятаєте Ісаї, який побачив Бога і сказав: «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу з також з нечистими устами». В той час, як мої очі побачили царя Господа Саваофа. Коротенькі практичні висновки, зовсім коротко. Як сказав Олександр Калінський, благодать росте тільки на могилі гордості. Слово Боже зазначає, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. З ким я себе порівнюю? Чи в мене правильний орієнтир? Чи дивлюся я на Христа? Бо коли я дивлюся на Христа, у самодоволення немає шансів.
Поглиблення вивчення Божого Слова. Біблія – це головний інструмент для того, щоб пізнати, що таке благодать. Як пише Павло, да, все Писання Богом натхненне і корисне для навчання. І чи поглиблюю я своє розуміння про Бога через Слово? На якому фундаменті я будую свої відносини з Христом? І, як кажуть, церква – це є місце, де благодать діє через взаємну підтримку. Ми зростаємо в церкві, в служінні серед людей. Тому давайте шукати, шукати благодаті в молитві, в слові, спілкуванні один з одним. І нехай ця проповідь закликає нас зростати у благодаті, веде нас до Христа. Давайте помолимось. Господи, дякуємо Тобі за таку величезну благодать, яку ми маємо в Христі. Дякую Тобі за цей вечір, за те, що, Господи, Ти і укорюєш, Господи, і направляєш нас до себе. Прошу, щоб Ти зробив нас більш схожими на Христа, щоб Ти, Господи, поблагословив кожного, хто знаходиться зараз на реабілітації, знати Тебе, знати Тебе особисто. Прошу, допоможи, Господи, щоб наші відносини з Тобою от були таким віддзеркаленням а, до людей. Прошу, хай цей вечір прославить ім'я Твоє святе. Амінь.